Будівельники Харкова, а це й ветерани праці, і ті, хто прийшов у галузь нещодавно, відзначають своє професійне свято. Урочиста церемонія нагородження, яскравий концерт харківських артистів підкреслили важливість дати. Вітаючи цих людей, Ігор Терехов підкреслив, що будівельників Харкова поряд із захисниками, комунальниками і медиками сміливо можна назвати героями сьогодення. Варто лише згадати перші дні вторгнення і нескінченні ремонти будинків після.
Ми побудували в як найкоротший термін фортифікаційні споруди. Ми захистили разом з нашими славетними військовими, бійцями територіальної оборони наше місто-герой, місто Харків. І це все завдяки вам. Я пишаюсь вами. Я впевнений, що після нашої перемоги ми разом відбудуємо наше місто.
Відновлення Харкова триває. Постає з руїн Салтівка, загоюють рани будинки в інших мікрорайонах. Харків обов'язково відбудується, кажуть герої дня, ті, хто колись розбудовував мегаполіс. Серед заслужених будівельників України Анатолій Кравчук. тисяча дев'ятсот сімдесят першого року двадцятиоднорічним юнаком, прийшовши на будівельний майданчик, каже, зрозумів, що це справа його життя.
Все життя пройшло, ну, в будівництві. Починав я на будівельному комбінаті, був такий гігант нашого будівництва житлового. Потім працював, ну, в різних будівельних організаціях. Остання робота була моя будівництво метрополітену Харкова. Чотири станції з моєю безпосередньою участю були збудовані. Це станції «Ботанічний сад», станція двадцять третього серпня, Олексіївська і «Перемога». Ну, я гордий тим, що я приймав там свою маленьку участь в цьому будівництві.
У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році прийшла у професію Тамара Канцедал. Почала кар'єру звичайним майстром, а закінчила заступником голови правління. Говорить, головне в професії, окрім знань, любов до архітектури, будівництва і навички спілкування з колегами і підлеглими. Знакові споруди Харкова будувались компанією, в якій працювала Тамара Степанівна.
Ми з вами знаходимося в Хатобі. Хатоб, Трест Житлобуд один. Поруч філармонія, Трест Житлобуд один. Всі кінотеатри, театр Пушкіна, Всі церкви в Харкові на дев'яносто процентів побудовані трестом «Житлобуд один». То, що касається житлових будинків, це мікрорайони на Павловому полі, на селекціонній станції. Їх дуже багато і на Салтівці. А із таких ведучих ми по-, побудували недавно на, на вулиці Сумській будинок, дуже красивий, ну його трошки підпортили, е, там було попадання. А таких будинків дуже багато в Харкові. І зараз ми зай-, займаємось, одна із ведучих фірм, яка займається восстановленням Харкова.
Харківський академічний театр опери і балету, архітектурна пам'ятка ХХ сторіччя, став наймасштабнішим проєктом і для Євгена Гріневича.
Ні, такого будівництва, как оперный театр, в моей памяти не было. Ну, а э, организация, в которой я работал, она была, как говорится, вела основные работы такие, там, земляные работы, коммуникации, потом благоустройство.
Олексіївка, Салтівка, Рогань, Холодна Гора – у будівництві цих житлових масивів брав участь Євген Олександрович. Каже, болісно бачити, як окупанти знищують те, що будувалось з любов'ю на довгі роки для щасливого життя. Серцем і душею хворіє за людей, які залишились без житла, розуміючи, як фахівець, ціну відновлення.
По ночам не сплю, потому что те даже, которые частично разбиты, восстановление их требует намного, как очень много усилий.
Попереду справді багато роботи з відбудови, каже Ігор Терехов, але є плани і щодо втілення нових проєктів.
Так, буде дуже багато роботи, але я впевнений, ми все це зробимо. Зробимо заради нашого славетного міста, міста Харкова.
Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Олександра Панченко. Харків Новини.